Klavdia Petrivna показала обличчя. Відома співачка ховалася за капелюхом хітмейкерки останнього року.
Лікарі кажуть, що це депресія, мама каже, що я лінива.
Лікарі кажуть, що це депресія, мама каже, що я лінива навколо, якась репресія, всюди сонце, в мене злива.
В мережі користувачі впізнали за капелюхом Клавдії Петрівни співачку Машу Кондратенко. Саме вона отримувала премію як Klavdia Petrivna. Незабаром відео з'явилося в TikTok виконавиці, а Klavdia Petrivna опублікувала декілька світлин, де Маша Кондратенко виходить з Мерседеса і підписала: «Хто це?» Та схожість голосів викликає непорозуміння користувачів, як Кондратенко співає такі примітивні пісні.
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти.
А тут Klavdia Petrivna випускає хіт за хітом.
Ходять одні провокатори, придумали собі, що вони імператори.
Користувачі вражені таким піар-ходом і пишуть співачці теплі коментарі. Влад Шарін пише: ось і найкраща співачка України. Анка, якщо це правда, то геніальність цього всього рівень мільярд. То це значить, що Маша Кондратенко – це Klavdia Petrivna?
Всюди сонце, в мене злива, всюди сонце, в мене злива, всюди сонце, в мене злива, але я щаслива. Та-ра.
Я нічого не розумію та й не хочу, пише Богдан. Тримайте інтригу і надалі. Це круто. Ну це максимальний вогник жарко-жарко. Прокоментували підписники. Також співачка з'явилася у сторіс в кадрі з Ості під пісню «Хто ти» записано Klavdia Petrivna разом із цим виконавцем.
Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь.
Друзі, то хто ж ця загадкова Klavdia Petrivna? У 2023 році з'явилася анонімна виконавиця Klavdia Petrivna, яка одразу стала популярною в TikTok. Її пісні з міні-альбому «Бережи мене» потрапили до списку найпопулярніших композицій на стрімінгових сервісах в Україні.
Під лавою тебе знайду, через пару років ми створим сім'ю.
А музичне видання «Слух» визнало «Р» одним із 35 найкращих альбомів і міні-альбомів 2023 року.
Вона
Інтерес до цієї виконавиці виник завдяки кільком речам. Klavdia Petrivna претендує зайняти порожню в українському шоу-бізнесі нішу співачки, що змішує кабаре та українське етно. Одна з головних особливостей пісень Клавдії Петрівни – це місткі іронічні тексти, з яких слухачі висмикують найбільш соковиті фрази та використовують їх як меми.
Мені помітно те, що вам не потрібно.
Псевдонім артистки взято за ім'ям героїні роману Володимира Винниченка «Записки Кирпатого Мефістофеля», 1916 рік. Klavdia Petrivna – це героїня, яка народила від адвоката Ловеласа, а він все не може визначитися у стосунках зі ще двома жінками. Klavdia Petrivna не дала поки що жодного інтерв'ю медіа та не з'являється в кліпах, що не завадило її трекам завіруситися. Пісні «Бережи мене»
Та пробач, ми двоє всьому винні, не плач.
і «Зима» очолювали хіт-парад Apple Music.
Ми з тобою перехожі, але дуже схожі, однаково відчуваєм біль. Бог все бачить і Бог тобі пробачить, рану ніколи не загоїть сіль. Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти.
Вперше поза вище сказаним про Клавдію Петрівну серйозно заговорили після виступу в рамках третього саміту перших леді та джентльменів Олени Зеленської, де та процитувала рядок з пісні Клавдії Петрівни «Я щаслива».
Пісні навіть така є. Лікар каже, це депресія, мама каже, що я лінива.
Лікарі кажуть, що це депресія, мама каже, що я лінив навколо.
Зеленська акцентувала на важливості теми ментального здоров'я.
Якась репресія, всюди сонце, в мене злива, всюди сонце, в мене злива.
На початку 2024 року співачка закріпилася в своєму успіху і очолила усі чарти українських радіостанцій з піснею «Знайди мене».
Знайди мене, позови, я пам'ятатиму.
Серед пісень Клавдії Петрівни є дует з молодим, але вже популярним артистом Ості.
Бог все бачить і Бог тобі пробачить, рану ніколи не загоїть сіль. Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти.
Він співпрацює з лейблом Небо Мюзік і виявилося, що й інкогніто зірка також працює з цією командою. Додамо й те, що масштабний лейбл «Помітні» допомагає Небо Мюзік з дистриб'юцією творчості артистів, пише 24 канал.
А я щаслива, не Шукаю удачі.
Klavdia Petrivna – це початок нової епохи української музики. Амбітна, впевнена, яскрава та загадкова артистка, чий голос, маємо надію, запам'ятається на десятиріччя, сказала CEO лейблу Катерина Шевченко для Лірум.
Як з'явилася зірка, так і швидко згасне, виявилось.
А от видання Лірум також провело розслідування з приводу особистості співачки. Там зазначають, що Klavdia Petrivna – це юна виконавиця, яка ще навчається у коледжі, і вона не Маша Кондратенко.
Знайди мене, позови.
Klavdia Petrivna активно просуває свій профіль у соціальних мережах, завдяки чому її пісні стали хітами в Тіктоці. Та виконавиця не показує свого обличчя, лише публікує нарізки з відомих фільмів та накладає уривки зі своїх пісень.
Мені шкода тебе, добре, що я в тебе я.
Водночас шанувальники знайшли відео, на якому може бути та сама інкогніто виконавиця. Це ролик, де Ості співає у дуеті з юною дівчиною свою пісню.
А ми розстанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай. А ми розстанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай. А ми розстанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай.
Лікарі кажуть, що це депресія. Мама каже, що я лінива навколо. Якась репресія, всюди сонце, в мене злива, всюди сонце, в мене злива, всюди сонце, в мене злива.
Всюди сонце, в мене злива, але я щаслива.
При цьому не можна точно стверджувати, що Klavdia Petrivna та Маша Кондратенко – це одна й та ж людина, адже прямих підтверджень та офіційних заяв немає. Це більше нагадує взаємний і однозначно успішний піар-хід двох виконавиць.
Давай мовчати про те, що дівчата не вміють кохати, не можуть спати.